Всім hello! З вами Альона, викладачка англійської, власниця онлайн-школи Dar Lingua School. І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему, яку часто питають студенти мене і студенти школи. Як же дивитися серіали англійською? Що для цього потрібно? Перш за все, не забудьте, будь ласка, підписатись на мій канал, залишати коментарі, можливо, ви б хотіли ще більше про щось дізнатися. Можемо просто поспілкуватися в коментарях. І, звичайно, дивіться це відео, бо я буду ділитися техніками, які допомогли мені і допомагають студентам моїм і студентам школи дивитися фільми, серіали англійською і не просто дивитися і потім забити на це, а дивитися прям повні сезони, всі серії і ще й потім це обговорювати на уроках. 5 технік, і сьогодні ми їх розбираємо. Але перед тим, щоб поділитися цими техніками, я вам хочу нагадати, що будь-який перегляд англійською, взагалі будь-якою іноземною мовою, якогось серіалу, фільму, мультфільму і так далі, повинно базуватись на тому рівні, який у вас зараз є. Це логічно, ви не можете, наприклад, взяти рівень там C2, C1, дивитися якесь відео на цьому рівні, маючи при цьому лише початковий рівень. Серіал, який підходить для вашого рівня. Я, наприклад, беру серіал Джорджа і Джині. Цей серіал, він доволі таки неважкий, і там є дуже багато класної побутової лексики, виразів, фраз, ну, якраз те, що треба. Тобто, я беру першу серію, я її дивлюсь повністю, без субтитрів українською. Я можу для себе вимкнути субтитри англійською, бо інколи я можу просто якби на фоні дивитись, і якщо я щось пропускаю, я повертаюсь, да, така дивлюсь, ага, ось, да, тобто там сказали те і те, і це нормально. Тобто ви берете серію, дивитесь цю серію без субтитрів українською, і таким чином ви просто намагаєтесь фокусуватися взагалі, про що ця серія. Ну, по-любому там будуть люди, будуть якісь діалоги, зміна сцен і так далі. Таким чином у вас буде хоча б просто картина, що є в певній серії. І ви вже будете включатися і розуміти, про що буде хоча б плюс-мінус ця серія. Техніка 1. Переглядаємо одну серію або фрагмент відео декілька разів. Для чого ми це робимо? Для того, щоб включитися в відео, починати розуміти хоча б, да, про що це відео, хто є в цій серії, які люди, про що вони говорять, навіть сцена, ви будете розуміти, де відбувається сцена. Це для того, щоб просто ви включились в цю серію. Таким чином, ви дивитесь фрагмент серії, Відео може бути навіть там до 1,5-2 хвилин. Вам цього достатньо, щоб ви просто почали включатися в це. Таким чином, ви дивитесь там декілька хвилин це відео, але не вмикайте субтитри. Старайтесь взагалі не вмикати, не слухати субтитри, поки ви не почнете розуміти хоча б перші якісь базові слова. Зараз я вам дам приклад з серіалу Джорджа і Джині англійською.
You okay? How are you doing?
School's fun. I like it here.
Dude, why are you even here today?
Так, відео дівчинка каже: "Are you okay? How are you doing?" Да? Are you okay? Як у тебе справи? Чи все в тебе гаразд? How are you doing? Це також одна із фраз, як запитати, як в тебе справи. Ось. І потім вона нам каже:
How are you doing?
School's fun. I like it here.
"School is fun. I like it here." School is fun. В школі прикольно. I like it here. Я люблю це тут, тобто мені тут подобається. І далі запитання ще одне.
Dude, why are you even here today?
Дуже тихо говорить, але вона каже: "Dude, why are you even here today?" Dude – це як там чувак, або там друг, чувак, це ось десь в цьому контексті. Why are you even here today? Чому ти взагалі сьогодні тут? Тобто вона перепитує, чому вона прийшла в школу. Ось. Таким чином, у нас вже є, да, там три запитання. Три фрази, і ви можете їх прослуховувати хоча б ще 2-3 рази. І таким чином ви вже починаєте вмикати ось оцю звичку прислуховуватись до того, що говорять англійською. Це дуже класна техніка. Я так вивчала колись китайську, і точно так же я вивчала англійську. І це класна техніка, щоб розпізнавати якісь слова, які вам не знайомі, але таким чином ви перший раз слухаєте, потім другий раз слухаєте, а на третій раз ви вже розумієте, про що це. Друга техніка – це сповільнення. Сповільнення – це означає, що ви вмикаєте відео, серію, да, наприклад, ну, все, що ви там хочете подивитись, ви вмикаєте просто на швидкість повільніше. І таким чином ви можете взагалі вслуховуватись прям навіть в інтонацію, в вимову певних слів, як американці, британці, всі, хто говорить англійською, як вони вимовляють певні звуки в словах. Це дуже класна техніка, щоб розпізнавати навіть різницю в ритмі, в наголосах і в інтонації. Це дуже важливо. Давайте от зараз спробуємо ще раз подивитись ось це відео.
Hey. You okay? How are you doing?
School's fun. I like it here.
Dude, why are you even here today?
Зверніть увагу, останнє питання, там, де ось ця дівчинка така з червоним волоссям, каже: "Dude, why are you even here today?" Тут навіть зверніть увагу, як вони задають питання, да? Тобто куди йде інтонація. Ось ця техніка сповільнення, вона допомагає просто вслухатись, звернути увагу на те, що точно ви, скоріш всього, не звертали увагу, коли дивились відео при звичайній швидкості. Сповільнюємось, тобто слухаємо, але вмикаємо вже на меншу швидкість і просто фокусуємось на інтонації. Третя техніка. Коли ви дивитесь якесь відео англійською або взагалі будь-якою іноземною мовою, до речі, ви можете обрати 2-3 фрази, які ви прям будете слухати, як кажуть, до дир, переслуховувати їх, і ви будете виписувати саме ті слова, які ви взагалі не можете не запам'ятати, да, не зрозуміти їх. Але коли ви їх переслухаєте декілька разів, потім їх послухаєте ще повільно, і на третій раз ви просто прям візьмете і випишете, повірте, ви ці слова запам'ятаєте на дуже довго. Але для цього ви повинні прям вслухатись. Давайте ще раз подивимось ось оцей фрагмент відео і спробуємо, наприклад, там виписати слова, які, або фрази, да, які там, можливо, не знайомі нам.
Hide. She didn't do anything.
Obviously. We know that. And we're on your side no matter what.
І так, вже інша дівчинка нам каже: "Obviously, we know that, and we are on your side no matter what." Obviously. Obviously означає очевидно. Ну, типу, це і так зрозуміло. Obviously, очевидно. Тобто, ось оцю її репліку ви можете прям ставити на маленьку швидкість, її ще раз переслуховувати, наприклад. І таким чином ви можете виписати слова, які вам не знайомі. Просто я чому обрала obviously, бо частіше всього це слово, воно не знайоме там для рівнів А1, А2. Ось. Далі вона каже: "We know that", ми це знаємо, "we are on your side, no matter what." Ми на твоїй стороні, на твоєму боці, да, неважливо, що буде, що є, що відбувається, no matter what. We are on your side – це означає бути на твоєму боці, тобто бути за тебе, да, що б не було. І оце no matter what, воно якраз означає неважливо що, тобто неважливо, яка ситуація, що є, no matter what, We are on your side. Ми на твоїй стороні. Так, у нас вже є одне слово, да, там одна фраза, наприклад, obviously, і потім to be on your side, бути на твоєму боці, no matter what, неважливо що, да, що відбувається. Я б навіть сказала, да, три. Obviously, to be on your side, no matter what. І ось таким чином об'єднуємо наші три техніки. Перше, слухаємо ось оцю репліку, наприклад, декілька разів, фокусуємося, що там, можливо, нам не знайоме. Можемо два рази, три рази послухати, краще два-три навіть. Друга техніка. Ставимо на швидкість повільніше і прям намагаємось вслухатись в оці слова. І третя техніка. Можете вмикати на звичайну швидкість, але ви вже прослухали і просто виписали, що вам незнайоме. Четверта техніка, я би навіть сказала, повторити те, що записав або записала. Коли ви вже написали ось оце obviously, да, там, або ще якісь слова, ви вмикаєте відео і намагаєтесь прям записати репліку або фразу, речення, да, де стоїть ця фраза. Наприклад, там obviously, це в нашій попередній техніці, да, ми це виписали. To be on там no matter what, неважливо що, виписали. А тепер просто ось оця четверта техніка, вона класна, вона як типу результат до третьої. І ви просто берете і виписуєте все. Наприклад, у нас з вами там була фраза "Obviously, we know that, and we are on your side no matter what." І от коли ви вмикаєте це відео, ви прям намагаєтесь вслухатись ще раз і швидко прям ціле речення переписуємо. Obviously, we know that, and we are on your side no matter what. Таким чином, ви вже не просто окремо ці слова, да, фрази берете, як в третій техніці, а в цій вже ви робите як підсумок. Ви просто виписуєте ціле речення з цими словами. Це дуже класно вивчати ці слова просто в контексті, бо окремо вчити слова — це важко. У них є просто така вірогідність, що, скоріш всього, ви їх можете забути через день, два, три. А коли ви вчите їх в контексті, більша вірогідність, що ви запам'ятаєте ці слова. І зараз ми з вами переходимо до п'ятої техніки. Дивимось вже з субтитрами ту репліку або той діалог, над яким ви попрацювали. Коли ви вмикаєте субтитри, намагайтесь прям вслухатись, і які слова, які вирази ви чуєте, і чи ви вірно чуєте, да, те, що ви до цього практикували. Ось. Ви послухали один раз, потім вимикаєте субтитри і спробуйте ще раз переслухати. Просто таким чином ви ось оці фрази, виходить, що разом ви їх переслуховуєте раз, мабуть, 5-7 точно.
І є дуже класна така можливість, що ви їх точно вивчите. Тобто перший раз подивились субтитрами, переконали, що ми все чітко зрозуміли, вимикаємо субтитри, ще раз слухаємо, і на третій раз ви можете вже увімкнути навіть українські субтитри, щоб зрозуміти, чи точний, да, переклад ви розумієте. У нас, по суті, є 5 технік. Давайте ще раз по ним пройдемося. Перше. Слухаємо декілька разів. Тобто, перший перегляд – це загальна ідея відеосюжету, а другий – ви помічаєте нові слова та вирази, як у нас було на прикладі. І таким чином ви просто починаєте вже фокусуватися на певних виразах і словах. Друге – це сповільнене відтворення. Тобто ви дивитесь відео на меншій швидкості, наприклад, там взагалі до 0,75, і таким чином ви фокусуєтесь на вимові, інтонації слів, а навіть на наголосах певних слів і так далі. Третя техніка – ми фокусуємось вже на ключових фразах і словах, можете їх навіть для себе виписати і звертаєте увагу саме на ті слова, які вам передають сенс діалогу. Четверта техніка – це як підкріплення до третьої техніки, записуємо і повторюємо. Тобто ви вже записуєте нові слова та вирази саме в контексті, в реченні, в діалозі. Тобто ви можете навіть виписати слово цілою реплікою, яку ви чуєте, саме цілим реченням, і потім прочитати ще раз це вголос, сфокусуватися ще раз на цьому контексті, і можете це повторити 2-3 рази, цього буде достатньо. І остання техніка – використовуємо субтитри як допоміжника. <laughs> Тобто ми дивимося спочатку субтитрами, перевіряємо навіть себе, чи ми чітко зрозуміли все, чи є, можливо, у нас щось неправильно, що ми написали. І потім ви вимикаєте субтитри, дивитесь ще раз цей діалог, репліку без субтитрів, і потім можете ще раз увімкнути вже субтитрами, але бажано вже на них навіть і не фокусуватись. Просто це для того, щоб ви перевірили, наскільки ви розумієте цю репліку вже і з субтитрами, і без субтитрів. Тому в цілому, якщо ми кажемо про те, щоб дивитись серіали англійською, спочатку спробуйте ось оці техніки. Вони просто допомагають звикнути до того, що потрібно буде фокусуватись на словах якихось, на якихось реченнях. Ось. І коли ви будете дивитись там першу серію якогось серіалу, намагайтеся фокусуватись на словах, які передають сенс. Це можуть бути якісь дієслова, дуже часто їх виділяють інтонації при розмові. Ось. Або навіть якісь слова, які ви вже знаєте, також на них фокусуйтесь, щоб їх навіть краще Розрізняти на слух під час розмови. Це класні техніки, бо я їх так використовувала для підготовки з китайської і з англійської колись. І навіть зараз я можу собі взяти якесь відео, але це прям дуже таке щось технічне для роботи, і це мені також допомагає. Ще раз нагадаю, обираємо відео або серію серіалу, або взагалі сам серіал відповідно до вашого рівня. Якщо ви, наприклад, не знаєте, що може підійти до вашого рівня, да, що ви хочете подивитися, напишіть мені, будь ласка, в коментарі, я вам допоможу підібрати. Взагалі, у мене є в Інстаграм, в Ютубі є посилання на мій телеграм-канал, де я ділилась і ділюсь цінною інформацією і ділюсь якраз матеріалами для початкового рівня, для середнього рівня і так далі. Ось тому можете переходити, зберігати собі і вивчайте англійську в задоволення. Англійську, взагалі будь-яку іноземну мову, її можна вчити дійсно в задоволення, в кайф і розуміти, що це краще, ніж взагалі нічого не робити. Тому не гайте часу, вчіть англійську, бо вам це точно потрібно буде. Всім гарного дня, вечора, ранку. <laughs> Підписуйтесь на мій канал, буду рада вашим вподобайкам. See you, bye!